Ми в оточенні. Розвідка доклала, що зайшли двадцять сім Б Т Р Г з Росії. Ми тут не встоїмо. Нам треба виходити. Було тяжко, було важко. Ну, вже саме-саме-саме таке було. Кошмар, це був вихід. Була домовленість якась, що нас не будуть розстрілювати. І ровно ми вийшли на танки, і вони цю колону почали розстрілювати.
Чи правда, що дійсно масово так малими групами виходили по соняшниковому полю, чи це скоріше такий міф красивий?
Ні, ні, це так і було. Це я пам'ятаю, це така була кара. Вони сухі, вони різали руки, вони різали форму. Міжряддям не пройдеш, поперек треба. А виходили через поля, то що всі дороги були перекриті блокпостами російськими. Ми багато разів натикались на блокпости. Це, це чудо, що ми вижилиʼ і вийшли.